Привіт, друже! Хочеш вивчити кольори разом зі мною? Допоможемо машинкам знайти свої кольорові гаражі. Поїхали!
Ой, це не мій гараж. Мабуть, не сюди. Це не мій колір. Шукаю зелений. Ха-ха, мені потрібен жовтий гараж.
Я червона машинка, швидка як іскринка. Мій гараж червоненький, знайди його швиденько, знайди його швиденько. Я така синенька, їду помаленьку, в синій мій гаражик, заїду потихеньку, заїду потихеньку. Я машинка зелененька, їду з позаранку. Мій гараж зелений, як трава на ганку, як трава на ганку. Я машинка жовта, весела і прудка. Мій гараж, мов сонце, там є моя хатка, там є моя хатка.
Ура! Ми допомогли машинкам знайти гаражі за кольором. Тепер ти знаєш червоний, синій, зелений і жовтий. Підписуйся, щоб не пропустити наступні пригоди.